Добрий день, діти! Сьогодні ми починаємо вивчення нового розділу «Молекулярна фізика і термодинаміка». Частина перша «Молекулярна фізика». Тема нашого уроку – основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Ще Демокрит вважав, що речовини складаються з дрібних неподільних частинок атомів. Як визначити розмір і масу атома або молекули? Як визначити кількість атомів або молекул, які містяться в даному тілі? На ці питання ми спробуємо дати сьогодні відповідь. Теорія, яка розглядає будову речовини із точки зору трьох основних положень, відомих вам, це молекулярно-кінетична теорія або скорочено записують МКТ. Пригадаємо ці три основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Перше положення. Усі речовини складаються з частинок, атомів, молекул або йонів, тобто речовини мають дискретну будову і між цими частинками є проміжки. Друге положення пригадуємо. Частинки речовини перебувають у невпинному, безладному, хаотичному русі. Такий рух ще називають тепловим рухом. І третє положення молекулярно-кінетичної теорії – частинки взаємодіють одна з одною, притягуються і відштовхуються. Пригадаємо означення основних структурних одиниць речовини. Атом – найменша частинка, яка є носієм властивостей хімічного елемента. Ви знаєте, що кожному хімічному елементу відповідає певний атом, який позначають символом елемента. Наприклад, атом гідрогену H, атом карбону C і так далі. Атом має складну структуру, являє собою ядро, оточене хмарою електронів. Кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів у його ядрі. Заряд електрона за модулем дорівнює заряду протона, тому атом є електрично нейтральним. Об'єднуючись, атоми утворюють молекули. Молекула – це найменша частинка речовини, яка має хімічні властивості цієї речовини і складається з атомів. Молекули різних речовин мають різний атомний склад, тому усе величезне розмаїття речовин зумовлене різними сполученнями атомів у молекулах. Якщо атом або молекула втратили один або кілька електронів, то вони стають позитивним йоном.
А якщо навпаки до атома або молекули приєднались один або кілька електронів, то утворюється негативний йон. Ми не можемо побачити частинки речовини через їх дуже маленький розмір, але ще філософи давнини наводили чимало непрямих доказів їх існування. На сьогодні фізики вже створили низку приладів – йонні проектори, електронні та тунельні мікроскопи, які дозволяють досліджувати не тільки склад молекул, але і внутрішню будову атома. Розміри більшості молекул і діаметри всіх атомів дуже маленькі, тобто порядку 10⁻¹⁰ степені метра. Зрозуміло, що і маси атомів і молекул теж дуже малі, тому їх незручно вимірювати в таких одиницях, як кілограми. І було впроваджено у молекулярній фізиці позасистемну одиницю, яка називається атомна одиниця маси. Атомна одиниця маси дорівнює 1/12 маси атома карбону, це 6,12. Одна атомна одиниця маси дорівнює 1/12 М0, це так позначається маса одного атома, в даному випадку маса одного атома карбону це 6,12. І якщо у кілограмах, то бачите, одна атомна одиниця маси дорівнює 1,66 на 10⁻²⁷ степені кілограма. Маса молекули або атома, подана в атомних одиницях маси, називається відносною молекулярною або відносною атомною масою. M-relative або MR позначається відносна молекулярна маса і дорівнює масі однієї молекули, тобто М0 позначається у молекулярній фізиці маса однієї молекули або маса одного атома. Отже, в даному випадку маса однієї молекули поділити на 1/12 маси атома карбону С6,12. Або ж відносна атомна маса позначається АР і дорівнює маса одного атома, тут уже буде поділити на 1/12 маси атома карбону С6,12. У склянці води міститься дуже велика кількість молекул. Щоби продемонструвати цю величезну кількість молекул, яка є у склянці води, англійський фізик Вільям Томпсон, лорд Кельвін, запропонував такий уявний експеримент. Припустімо, ми взяли склянку мічених молекул води, вилили цю воду у світовий океан і ретельно перемішали його. Потім зачерпнули склянку води з океану на іншому краї землі і порахували в ній усі мічені молекули. У склянці їх виявиться близько тисячі.
Зрозуміло, що таку величезну кількість молекул рахувати незручно, тому домовилися рахувати їх порціями або рахувати молями. Один моль – це кількість речовини, яка містить стільки частинок речовини, атомів, молекул чи йонів, скільки атомів карбону міститься у вуглецю масою 12 грам. Тобто у одному молі будь-якої речовини міститься однакова кількість атомів чи молекул чи йонів. І ця кількість називається сталою Авогадро і дорівнює 6,2 на 10 в 23 степені. Записується це НА дорівнює 6,2 на 10 в 23 степені моль в мінус першій степені. Отже, кількість речовини – це буде фізична величина, яка дорівнює кількості молів у речовині. Позначається нью символом нью і дорівнює за означенням кількість молекул або атомів або йонів у тілі поділити на сталу Авогадро. Одиниця вимірювання, зрозуміло, моль. Маса одного моля речовини називається молярною масою і позначається М велике. Із означення випливає, що молярна маса М велике дорівнює маса однієї молекули або одного атома помножити на сталу Авогадро. Одиниця вимірювання молярної маси – кілограм поділити на моль. Також молярну масу можна визначити за такою формулою МР, тобто відносна молекулярна маса, помножити на 10 мінус третій степені кілограм на моль. Кількість речовини також дорівнює маса тіла поділити на молярну масу. Тоді кількість атомів або молекул в тілі можна знайти як маса тіла поділити на молярну масу і помножити на сталу Авогадро. На сьогодні, діти, це все. Дякую вам за увагу.